Всім привіт! Мене звуть Bugera Дмитро, і сьогодні в цьому відео я вам розкажу, що можна робити, коли немає світла. Поділюсь своїм досвідом, і, можливо, він буде корисний для вас. Перше. Просто уберіть в своїй хаті. Це дуже просто, занятно, тільки почнете, вас затягне. Друге. Ви можете почитати якусь книжку. Я впевнений, що в кожного із вас вдома є хоч одна книжка, яку ви не читали, і вона може бути цікавою. Просто почніть читати, вас затягне, ви знайдете, куди витратити свій вільний час. Третє. Позвіть свого друга гуляти. Це може бути друг, який живе і біля вас, так і той, якому ви дозвонитесь, якщо є мобільний зв'язок. Четверте, самі прогуляйтеся, якщо взагалі, ну, от скучно вдома сидіть, то раджу хоч самому вийти, подивитись, що там на вулиці твориться, освіжитися, тому що рух — це дуже корисна штука для кожної людини. Ми народжені для того, щоб рухатись. І тут ми зразу підводимо нас до наступного пункту. Це займіться спортом. Ви можете вийти десь на вулиці позайматися, а можете і в домашніх умовах прес покачати, поотжиматися, таке. Останній пункт, який я можу виділити з того, що я казав, поспіть. Ви можете просто лягти спати. У мене був досвід, коли виключили світло пів шостого, у мене вдома було дуже темно, ні свічок, нічого, я не знав, що виключать. І я тоді просто ліг спати. Звісно, прокинувся я пів четвертого, ну то вже таке. Ну, дехто, я впевнений, що пользується цим пунктом дуже часто. Добре, на цьому все. Це кінець відео. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях ваші ідеї, що робити, коли немає світла. І до наступного відео.